Вітаю вас, мої дорогі друзі, вітаю вас в Україні. Ранок другого березня. Яскраво світить сонечко, морозно, за бортом мінус два, а в душі лють, лють і біль, біль втрати. Усю ніч в Україні лунали повітряні сирени. Хтось, може, їх і не чує, бо вимкнули в телефонах сповіщення. Але я чую добре, бо в телефоні звук прикручений, але, але колокол, колокол висить дуже близько від нашого дому, і коли включується повітряна сирена, то волає, знаєте, так. Якось не хочеться про орхідеї, бо так, знаєте, сумно і боляче на душі. Рашисти, сволота, сьогодні вночі вгатили по житловому будинку в місті Запоріжжя. Визволителі продовжують розстрілювати із ер зе ес о місто Херсон. Херсон, який вони вважають частиною Росії. Так що ж ви творите? Це ж, як ви гадаєте, ваша російська земля. Чого ж ви вбиваєте там людей? Розстрілюють Нікопольщину, Марганецьку громаду, Чернігівщину, Сумщину, мирні міста, оселі. Це ж не воїнські частини, це домівки, де мешкають звичайні громадяни України.
Де діти? Падлюки. Є загиблі, є постраждалі. Але серед нас іще є ті люди, які, які розповідають і доказують нам, що росіяни прийшли нас визволяти. Від чого? Визволителі? Від чого ви визволяєте? Від життя? Ті люди, що мирно спали в своїх домівках, хтось, може, мріяв про орхідейки, хтось мріяв іще про щось. А зараз, зараз їхні мрії не здійсненні, бо багатьом із них нема де жити, а у декого з них вже немає життя. Я дуже співчуваю родинам загиблих, дуже-дуже. Душа болить. Але нам треба жити, гідно жити, боротися за свою свободу, за існування своєї держави, за свою культуру, за свою мову, за націю. Ми українці. І ніколи Московія не зможе змусити нас жити під їхньою палкою. Ми були українцями і залишимось українцями. Ми виборемо свою свободу обов'язково. А сьогодні зранку я вирішила відзняти, знаєте, ну, суто для себе, типу таке щось дисплею із своїх маленьких онцидіумів. Це онцидіумна група орхідей, мініатюрних орхідей, які, до речі, зараз квітнуть. Є ще штучок зо п'ять, але вони не квітнуть. Показую вам те, що зараз квітне. Оце квіти іонопсиса. Іонопсис – це онцидіумна група орхідей, вона має невелику розетку, ось вона, бачите, вона посаджена у мене на блоці з папороті і вкрита длинним кокосовим волокном, бо бачите, які тоненькі вона має корінці. Вони повинні постійно дихати, і а, полив цієї орхідеї повинен бути таким, знаєте, що ось тільки корінці напилися, змочилися, і що пройшло декілька часів і вони висохли. Інакше ця рослина буде гнити. Я це знаю точно, бо в мене вже був іонопсис, який я посадила до горщика, і, і він загинув. Ось так, бачите, це називається «Я її полила». Донесла у ванну кімнату, душем обдала, Повністю з розетками. І повісила. Як бачите, вона ростить головою донизу. Лише оця верхня псевдобульба тягнеться догори, і всі інші, які будуть зростати подалі, вони також будуть трохи нахилені, але то нічого. Вона просохне, бо вона ж не в ґрунті. До речі, спитаєте у мене, де беру блоки коріння папороті, то скажу вам, раніше, коли в Україні було дуже складно їх купити, ну майже не було де, то я купувала їх у Ірочки в Домінікані. А зараз, зараз в Україні, ну, в нашому місті я купую їх у Регіни в магазині. Там можна вибрати різний, різного розміру блок, і маленький, і великий, і товщий, і, і худіший. Ну, в общем, одним словом, блоки коріння папороті і пробкового дубу я купую у Регіни. Тому цей іонопсис в мене вже декілька років. Він квітне постійно навесні, дуже-дуже довго він зрощує свої квітконоси, отакі вудки длинні, бачите, такі длинні-длинні вудки, і он він розквітає, якісь квіточки вже відпадають, але на квітконосі ще дуже багато бруньок, тому він буде ще квітувати. Він має дуже-дуже маленькі квіточки. Подивіться, яка вона маленька тут, ну, може сантиметри, сантиметр, може півтори. Минулого року я знімала його під фітолампою, і такий гарненький, знаєте, <laughs> таке гарненьке фото получилося. Він получився таким, знаєте, бусковим. Такий гарний. І я це фото вислала своїй подрузі, а вона чомусь подумала, що це якийсь інший іонопсис. Та ні, не інший. Це біленькі, отакі, отакі, як мушки, як метелики, із такою бусковою серединкою. Дуже гарнюнькі, мені подобаються такі рослинки. Вони невибагливі, зовсім невибагливі. Поливай, вдобрюй, щоб сонечко на них попадало. Ну, квітконос довго зростає, ото так, то є. І квітне він не особливо довго, десь може до місяцю. Ну, зважаючи на те, що тут будуть ще розголудження, то квітування трохи, знаєте, і затягнеться. А оцю орхідейку я постійно забуваю вам показати, бо це вже давнішня моя орхідея. Як бачите, тут уже такий кущ здоровенький. Це орхідея Haraella retrocala. Вона також відноситься до онцидіумів і має маленькі квіточки. Вони, не можу сказати, ароматні вони чи ні, може якийсь аромат від них і е, потроху буває, але, знаєте, він якось висить так далеко на кухні, на, на стійці. І оце зараз він почав квітнути, і буде він квітнути до кінця літа. То там, то там буде викидати квітконоси. І не раджу нікому зрізати квітконоси, які вже відквітли, бо на кінчиках цих квітконосів він може видати діточку. От бачите, ну, от, наприклад, як у мене. Вона така родюча в мене получилася. Була одна маленька розеточка, десь там, десь там, не знаю, яка вже з них, може вона вже й е, вмерла. То вона ото видавала і видавала, бачите, оці діточки. Я їх отак разом з квітконосиком підв'язую, підв'язую до цієї скоринки е, кокосового горіху. Бачите, отака звичайна скоринка від кокосового горіху, там е, трохи кори, прикрито мохом. І, знаєте, навіть коли я забуваю її поливати, от зараз вона висить, вщент суха, ви можете почути. Чуєте, як скрипить мох, але вона не страждає. Їй так подобається, вона любить добряче просихати. На оцьому блоці, на єдиному блоці, що залишилися в мене толумнії. Це толумнінька. Оце одна, оце інша, оце ще не квітла. Оце, оце квітне вперше. Отакі, бачите, квіточки в неї набагато більші за іонопсис і набагато більші, ніж у хараели. І маленькі, дуже маленькі кущики. От мені подобається. Вона, вона в мене посаджена на звичайному блоці, не пам'ятаю чого, мабуть, чи акації, чи якогось нашого українського степового дерева.
Не пам'ятаю, чесно вам скажу. І тут у неї також просто прикручений лісовий мох, зверху вона, і отак, знаєте, ну, можна сказати, для краси тут зростає поряд з нею уснівідна тіланція. До речі, вона також квітне. Я колись побачила в неї квіточку, ну то треба дивитися з лупою, бо вона така маленька, знаєте, навіть менша, ніж голівка від сірника. Але отак, знаєте, ну, мені подобається, як воно виглядає. Всі інші е, толумні в мене посаджені у горщики. У звичайні такі, знаєте, зараз я одну з них достану, оцю вже чіпати не буду, бо хочу ще фотографувати їх, робити дисплеї для себе. Як бачите, ось ось старий квітконос, яким вона квітла нещодавно. Але від цього квітконосу вона видала розголудження, ось у неї знов зростає, верніше за все не зростає, а розквітли квіточки. І он іще один квітконос росте. Квітконоси у толумні також зростають дуже-дуже довго. А, так, і моя улюблениця, оцю орхідею я дуже люблю, справді, дуже-дуже, бо квіти в неї, знаєте, такі, ну, якщо, якщо порівнювати з самою рослинкою, бачите, яка вона маленька, то квіти в неї такі, знаєте, величезні, громезні, жовті отакі плямисті якісь, вони не ароматні. Але подивіться, ну яка краса. І, і, до речі, він також квітне, бачите, із розголудження. Ось він нещодавно квітнув, он, бачите, відквітнув квітконосика, видав з розголудження іще одну гілочку, і отак вона квітує. Така ж вже гарнюня, це зелемнія. Я вже вам її показувала, не пам'ятаю, чи минулого, чи перед цим місяцем, не пам'ятаю. Але це Zelemnia Midas. Як бачите, вона у мене з двадцятого року і зростає точно в такій самій посадочці, як і толумніки. Лише, що тут відрізняє від толумніки, то те, що вона посаджена, бачите, оце, оце кусминчик від кокосового горіху, зверху прикритий мохом, тоді вона вставлена у таку, таку, у такий горщик, що, от, знаєте, котлеї продають азіати, дендробіуми продають азіати. А потім, ну, ви знаєте, як я люблю вирощувати мох, то а, у такому відеречку, звичайному пластиковому маленькому літровому відеречку, а, укладений мох, там постійно, на дні постійно налита водичка, і оцей горщик, виходить, стоїть на тому мосі. Він не стоїть у воді, він стоїть на мосі. А мос отак, мох отак, подивіться, як він гарно зростає. Боже, як мені подобається. А тут іще, бачите, зараз Я спробую повернути так, щоб не так. А тут іще подивіться, минулого року почало зростати щось типу папороті, мабуть, да? Ну, як вам здається, то папороть чи, чи що то? Зараз отак. Подивіться, ой, як гарно виглядає. Боже, як я люблю такі посадки. Якби хто знав, отам скрізь, де зростає мох, воно так виглядає чудово, так, знаєте, як, як в природі, ну, от, як на мій погляд. Подивіться, і зелень оця папороті росте, і мох росте. Ну, дуже гарно. Отакі посадки не можна часто поливати добривами, особливо мінеральними добривами. Краще чуть-чуть, капельку-капельку органічного добрива, і мох добре зростає, і папороть росте, і рослинка росте, і квітує, як ви бачите, дуже гарно квітує. Отак я повисаджувала тепер всі свої толумненькі, і ну, от мені подобається, бачите, отак відеречко ставлю, отакий горщик, а тут, от, подивіться, от та корзиночка, маленька корзиночка, в якій, в якій вони їх продають. Я лише туди додаю, додала, верніш за все, кусминчик кори, здоровий кусминчик кори. І отой горщик, маленький горщик вставила в оцю сіточку, а по кругу обложила мохом. Це, це посадочка свіженька, можна сказати, осінню я їх так пересадила, і мох іще не почав зростати. Але зараз вже виходить сонечко, буде добре, тепло у цьому мохові, і у відеречку на дні буде водичка, постійна буде водичка, бо сама орхідейка вище, вона не буде мочитися, але буде зростати мох. І це мене тішить, справді мене дуже тішить, як зростає мох в посадках. Обожнюю такі посадки. Бачите, вона ще маленька, вона ще тільки вкорінюється. Ну, у мене є надія, що вона добре вкоріниться за літо і буде радувати мене також такими красивими квіточками. І зараз, до речі, березень, і десь наприкінці березня, у квітні, по всіх групах, по всіх, хто ще залишився із продавців орхідей, почнуть продавати толумніки. То ви не бійтеся, купуйте їх. Вони манюнькі, дуже манюнькі, вони ну, такі, ну подивіться, які маленькі рослинки, але які вони мають гарні квіти. А я чогось так думаю, що я не промину, якщо мені попадуться гарні кущики толумніки, навіть якщо вони в мене є такі, я все рівно куплю, бо Розвішувати отакі відеречка мені подобається, тим паче, що, знаєте, не, не треба з ними особливо заморочуватися, бо налив отак трохи водички, ну, на пів сантиметра на дно, і все, і, і забув про неї. Ну, може, якщо дуже-дуже жарко влітку, то може колись і з вечора оприснути, щоб вона відпочила від спеки. А так, ну, от із усіх онцидіумів я найбільше люблю маленькі. Ну і ще шоколадку свою я вам показувала вже неодноразово. Вона цього року заслуговувала, <laughs> як я казала, на Оскара, на перше місце, якби вона була на виставці, бо вона квітувала, знаєте, <laughs> дуже-дуже красиво. Та я показувала вам її червоними квітами, які ароматять шоколадом. І квітла вона на декілька квітконосів, потім місяць пройшов, вона викинула іще квітконос, потім іще два. І, можна сказати, вона усю зиму квітла. Ось тільки зараз відпадають в неї а, квіточки. Щоб не бути голослівною, я вам її принесла. Подивіться, бачите, яка маленька рослинка, ось її останній квітконос, остання квіточка, і он скільки ще було квітконосів. Перші я їх позрізала, а оці, що нещодавно квітли, ну, от вони висохли, і треба оце все позрізати, навести такий естетичний вигляд їй. Вона також зростає на корінні папороті, на блоці з коріння папороті, знизу в неї прив'язаний, як я і люблю, у мене скрізь прив'язаний мох, або лісовий отакий, або мох з сфагном. І а, ось сюди набираю водичку, отак, знаєте, він зеленіє, така краса. Господи, як я люблю таку красу мохову, це моя слабкість. Мох, маленькі орхідейки, коли, коли вони квітнуть, коли вони радують. І дуже сподіваюсь, що незабаром, незабаром наша з вами перемога, незабаром Україна заживе щасливим, тихим, спокійним життям. На цьому в мене, друзі мої, все, бо знову мої думки повернулися в ті родини, де зараз біль, де зараз горе, сльози.
Тому бажаю вам всім здоров'я, сил, наснаги, терпіння, миру в кожен дім. Тримаймось, українці, ми варті гідного українського життя. Боремось за нього, все буде Україна. Слава героям! Смерть нашим клятим ворогам. Постскриптум. Забула вам сказати, що сьогодні зранку читала новини в Телеграмі, і там, знаєте, західне ЗМІ проводило аналіз, скільки російський вояка воює і живе в Україні. От вони опиралися на російські паблики, на некрологи, на фото, відео, яких проводжають на війну, отих мобіків-чмобіків. Так от, вони вирахували, що в середньому той чмобік проживає в Україні десь коло шістдесяти діб. шістдесят днів. Вважаю, що то забагато. Треба, щоб як тільки вони перетнуть кордон нашої країни, щоб вони одразу дохли. Кожен, хто йде з автоматом в нашу країну, заслуговує лише на смерть. Отепер все. Слава Україні! Слава героям! Слава нашим Зе Се У!